Як зробити так, щоб чоловік постійно думав про тебе? Ви знали, що Одрі Хепберн могла викликати залежність у чоловіків буквально після кількох хвилин спілкування? Вона використовувала психологічний принцип, який сьогодні активно застосовують коучі зі зваблення. Якщо ви хочете, щоб чоловік не міг перестати думати про вас, цей метод для вас. Він настільки простий, що ви здивуєтесь, чому раніше його не використовували. Обов'язково збережіть це відео, воно стане в пригоді в найбільш неочікуваний момент. І підпишіться на канал, якщо хочете, щоб чоловіки тягнулися до вас самі. Що робила Одрі? Вона поєднувала несподівану щирість із несподіваною паузою. Наприклад, раптом дивилася прямо в очі і казала щось дуже просте, але з глибиною. З тобою дуже спокійно. А потім вимовна тиша. У мозку чоловіка це створює емоційний відбиток, і навіть коли вас немає поруч, він починає відтворювати цей момент знову і знову. Чому це працює? Емоційний якір, так це називається в психології. Ви запускаєте тригер у його свідомості, і він сам не розуміє, чому згадує вас без жодної причини. Це один із методів із мого курсу, але сьогодні ви можете спробувати його вже зараз, без складної підготовки. Просто дозвольте собі бути живою, з глибиною.